Вітаю вас на каналі Йожики. Я Ольга Брославська, тренер з йоги, йогатерапії та психосоматики. І сьогодні вашій увазі я пропоную комплекс вправ суглобово-сухожильної роботи, який допоможе підготуватися до практики більш складних асан та загалом до практики йоги. Отже, почнемо. Починаємо ми зі стоп. Носочки в центр, стопи паралельно і перекочуйтесь з п'ятки на носок і з носка на п'ятку. Важливо всі вправи робити повільно, з невеликою амплітудою. Це допоможе вашим суглобам змащуватися спеціальною рідиною, синовіальною рідиною, яка як маселце обгортає кожен ваш суглоб. Стопи на підлогу, коліна трішечки призігнуті, перекочуйтесь з одного ребра стопи на інше ребро стопи. Стопи на підлогу, коліна призігнуті і обертаємо коліна навколо осі, але зверніть увагу, що коліно не виходить за лінію великого пальця. І зверніть свою увагу на ті частини тіла, які працюють. І навіть можете уявити, як вони змащуються синовіальною рідиною. В одну сторону десять-п'ятнадцять повторень та в іншу сторону також десять-п'ятнадцять повторень. Робимо повільно, не поспішаючи. Добре, і тепер в різні сторони також невелика амплітуда і повільний темп. Та в зворотньому напрямку. Зверніть увагу, що коли ви робите цю вправу, є відчуття, що ви знаходитесь у такій рідині. І через цю рідину ваші рухи дуже-дуже повільні. Ще декілька разів.
Добре, і піднімаємося вище. Розверніть стопу приблизно десять-п'ятнадцять градусів. Перенесіть вагу тіла на стопу, коліно дивиться на великий палець і вага тіла переноситься на ногу. Підкручуємо куприк, живіт втягнувся всередину, та інша нога зігнута у коліні. І з цього положення ми вирівнюємо ногу і підтягуємо п'ятку до себе. І у цьому положенні обов'язково від центру тіла, трішечки нижче пупка, протягніть вектор вгору і другий вектор від пупка вниз. І ви ніби себе розтягуєте у різних напрямках, тобто не скидайте вагу тіла, да, щоб не було от того, що зараз ви бачите. Е, потрібно підтягнути живіт, підтягнути сідниці і витягнутися вгору, і витягнутися вниз. І тоді ви будете відчувати рівновагу. І будете також відчувати такий внутрішній стержень. Також десять-п'ятнадцять рухів, і потім п'ятка в сторони. Працює тазостегновий суглоб. Добре. І тепер поєднуємо ці чотири точки. Спочатку в одну сторону і потім в другу сторону. Нагадую, що ця робота, вона готує ваше тіло до більш складних вправ. І коли ви тільки починаєте займатися йогою, краще починати саме з таких от простих вправ суглобово-сухожильної роботи. І відпустіть ногу. І зараз я пропоную вам відчути різницю між правою стороною та лівою стороною. І, скоріш за все, одна нога вам буде казатися такою повною, важкою, гарячою, а інша нога більш холоднішою, більш, більш легкою, ну і так далі. Да? Тобто буде відчуватися контраст. І ви не завжди зможете його завернути у слова, але відчути на рівні відчуттів, що є контраст, ви завжди можете. Я пропоную вам відчути контраст між правою стороною наразі та лівою. Добре. І розвертаємо стопу, переносимо вагу тіла на іншу ногу, підкручуємо куприк, живіт підтягнутий, нога зігнута у коліні. Від пупка потягніться вгору, від пупка тягніться вниз. І вирівнюємо ногу і підтягуємо до себе.
Обов'язково зберігайте вектор, тягніться вгору головою, стопою тягніться вниз. десять-п'ятнадцять повторень та в сторони. Також зберігаючи вектори один вгору, один вниз. А тобто не завалюйтесь. Спинка рівна, і ви витягуєтесь, відчуваючи один єдиний стержень. І також нагадаю вам, що ми робимо все з зусиллям, але без насилля. І поєднуємо ці чотири точки. Та в іншу сторону. Добре, відпускаємо ногу. І зараз ви зробіть вдих і видих. Ух. Відпустіть зайву напругу і відчуйте, що відчуття у правій та лівій нозі вирівнялися. І також зверніть увагу, що ваше тіло прогрілося приблизно до рівня пупка. Тобто ноги ви можете відчувати важкими, теплими, прогрітими, а верхня частина вашого тіла більш легка, більш прохолодна. І піднімаємося вище. Працюємо далі з суглобами та сухожиллями. Куприк підкручуємо, живіт підтягнутий, плечі вгору, назад і вниз, і голова тягнеться вгору. І зараз уявіть собі, що ваше тіло розділено на дві частини. Все, що ниже пупка, тобто стегна, ноги, зафіксовано, а верхня частина корпуса, вона рухається. І ми робимо такі оберти навколо своєї осі. Ніби ви головою малюєте коло спочатку в одну сторону і потім в іншу сторону. Також зверніть увагу, що темп повільний. І з кожним таким рухом можете спостерігати, що одні м'язи розслаблені, а інші м'язи включаються в роботу. І спостерігайте за тим, як змінюється їх праця.
Добре, повертайтесь у центр, глибокий вдих, потягніться руками вгору і видих, долоньки паралельно підлозі. Витягуйте руки в різні сторони, пальці вгору і пальці вниз. І відчуваєте, що працюють не тільки долоні, а працюють також всі руки від плеч. Тобто вся поверхня руки від плеч. Також десять-п'ятнадцять повторень у повільному темпі, у повільній амплітуді. Особливо амплітуда має бути повільною, якщо ви відчуваєте хрусткіт у суглобах. Знайдіть ту амплітуду, коли хрускіту немає. От, наприклад, згинаємо долоньки у кулачки, і от в мене тільки що хруснув палець, не знаю, чи чули ви чи ні. І тоді я беру маленьку амплітуду оберту, дуже-дуже маленьку, навіть непомітну, і знаходжу той стан, де хрускіту немає, і працюю у цій амплітуді. І потім я можу трішечки, трішечки робити більше амплітуду. Також спостерігаючи, чи є хрускіт, чи немає хрускіту. І так само обертаємо в іншу сторону. Спостерігайте, чи є, може, відчуття тертя, чи навпаки все добре, ви відчуваєте тепло у суглобах. Окей, і від локтєвого суглоба обертаємо дуже-дуже повільно. Обов'язково, дивіться, яка тут помилка часто буває. От так робимо. Ні. Ми робимо повний оберт. Рука до грудей, потім вгору, потім в сторону і вниз. Повне коло, повний оберт. І також спостерігайте, чи є хрускіт у суглобах, чи немає. І якщо він є, робимо дуже-дуже повільно і дуже маленька амплітуда. Добре, та в іншу сторону.
Ця увага зараз на відчуття у тілі. Добре, і витягуємо руки, робимо вдих, з видихом скиньте долоньки, відчуйте контраст між плечима та пальцями і зробіть вдих і видих. І відчуйте, як напруга, наче як відро з теплою водою, стікає вниз. І знімаємо напругу з одної руки і знімаємо напругу з іншої руки. Добре. Робимо глибокий вдих і робимо повільний, повільний видих. І перед тим, як перейти до розігрівання м'язів шиї, суглобів шиї, треба зробити невеличку паузу. Тобто декілька дихальних циклів спостерігайте за відчуттями. Чому так? Тому що ми зараз розігріли все тіло. І важливо, щоб не було такого, знаєте, запаморочення, якихось зірочок перед очима. Важливо, щоб серце змогло переробити той обсяг крові, який ми підняли зараз знизу вгору. І тому треба зробити декілька дихальних циклів та відпочити перед тим, як ви будете розминати м'язи і суглоби шиї. Отже, робимо глибокий вдих, робимо повільний, повільний видих і переходимо до шиї. Піднімайте плечі вгору і затисніть шию плечима. І у цьому положенні робимо декілька обертів шию. А для чого ми затискаємо плечима шию? Щоб зменшити амплітуду і зафіксувати можливу амплітуду. Тому що шийні хребці, вони досить ніжні, і якщо робити різкі рухи, можна ненароком пошкодити і зробити собі травму. А нам цього не потрібно. Да? Тобто ми тут про профілактику та про здоров'я. Добре, можна опустити плечі, видихнути, розслабитись трішечки. І знову затискаємо шию плечима. Пригадайте, в якому напрямку був рух, і робимо у зворотньому. Також десять-п'ятнадцять повторень, дуже-дуже повільно, не поспішаючи.
Добре, і відпустіть плечі. І декілька разів плечі до вух і скидаємо. І скидаємо. Добре, і робимо глибокий вдих, робимо повільний, повільний видих. Дякую вам за заняття, гарної вам практики. І якщо було корисно, то діліться зі своїми друзями та рідними, кому це буде важливо і потрібно.